Хотів би сказати, що виявляється, що засідання уряду відбувається не тільки в середу, а є ще так звані засідання закриті уряду, які, наприклад, відбуваються, от, зокрема, зараз, в понеділок. Причому можу сказати, що фракція «Свободи» делегувала двох наших депутатів на це засідання уряду, і виявляється, на цьому таємному, чи як, не знаю, як по-іншому назвати це засідання Кабінету міністрів, сьогодні розглядаються дуже цікаві і важливі питання, які чомусь не опублічуються. Зокрема, це порядок надання місцевим бюджетом субвенції на погашення заборгованості в різниці в тарифах та комунальні, на комунальні послуги, а також розподіляються кошти між областями. До речі, розподіл коштів між областями, як вже неодноразово фіксувалося, абсолютно робиться несправедливо на користь тих областей, які дають більше голосів для партії регіонів. А це, до речі, от сьогодні на Кабінеті міністрів розглядається питання розподілу більше як п'яти мільярдів, так не зовсім мало. І все це робиться так під закритими дверима. Наприклад, сьогодні Кабінет міністрів розглядає питання і виносить питання про приватизацію цілісного майнового комплексу державного підприємства «Кримські генеруючі системи», про порядок використання коштів, які виділяються на гранти президента і багато інших питань щодо розподілу коштів. Саме через те ми вважаємо, що в п'ятницю на засіданні Верховної Ради України повинен прийти і прозвітувати, власне, сам прем'єр-міністр. І має говорити.